Перше, трошки про піар. Іноді, коли депутати щось кажуть, це не обов'язково піар, а це дійсно думка депутата, і він так вважає і може, хоче щось внести краще в наше місто. Коли я протягом 2 років говорив про муніципальну надбавку для лікарів, деякі депутати теж казали, що це піар, але ми зараз приходимо до того, що нам треба її все ж таки внести. Тому можна і не поспішати, але пройшло 2 роки, і ми знову приходимо до цього питання. Я пропоную все ж таки розробити термінову програму чи положення про муніципальну надбавку, щоб якщо в нас виникла така ситуація, коли нам треба направити кошти тим чи іншим лікарям, ми вже були готові. І по-третє, дійсно хотів би подякувати і Ірині Валентинівні, і заступнику міського голови за те, що вони оперативно прийшли і відповіли на наші питання, тому що комісія була вчора по обіду, а вони в такий складний час вже підготувалися і прийшли до нас. Дякую, прошу прийняти до уваги, розробити, можливо, з комісією депутатською терміново це положення.